Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про дім та його частини. Давайте пригадаємо. Своєю домівкою ми називаємо те місце, де ми живемо. Це наш дім. А дім буває різний. Це одноповерховий дім. Одноповерховий. Це двоповерховий дім. В одноповерховому або двоповерховому домі, як правило, живе одна родина. А це багатоповерховий дім. В багатоповерхових домах є квартири. В кожній квартирі мешкає окрема родина. Отже, давайте поміркуємо, а що є у одноповерховому домі, у багатоповерховому домі, у квартирі? Що є? Кімнати. Молодці. Кімнати. Давайте з вами пригадаємо, як правильно називаються всі кімнати в домі або в квартирі. Як тільки ми заходимо в дім, перша кімната, що нас зустрічає, це коридор. Коридор. Із цього коридору йдуть двері в інші кімнати. Отже, як називається кімната, в якій сплять? Так, спальня. Спальня – це кімната, в якій сплять. В ній знаходиться ліжко, шафа. Добре. А як називається кімната, в якій готують? Кухня. Чудово. Кухня – це кімната, в якій готують. В деяких домах та квартирах є окрема кімната, де їдять. Вона називається їдальня. Їдальня – це кімната, в якій їдять.
Так. А як називається кімната, в якій вся сім'я ввечері може відпочивати, дивитися телевізор або читати книги? Так, це вітальня. У вітальні відпочивають. Вітальня. Також є окрема кімната для дитини або для дітей. Це дитяча кімната. Дитяча кімната – це та кімната, в якій мешкають діти. Там знаходяться їх іграшки, стол, ліжко дитяче, шафа. Отже, ще раз пригадаємо. Як тільки ми заходимо у квартиру, нас зустрічає коридор. Молодці. Кімната, в якій сплять. Це спальня. Чудово. Кімната, в якій готують. Це кухня. Так. Кімната, в якій ввечері вся сім'я відпочиває. Вітальня. Молодці. Кімната, в якій знаходяться дитячі іграшки, дитяче ліжко, дитячий стол. Так, це дитяча кімната. Добре. А кімната, в якій їдять, це їдальня. Молодці. Також у кожному домі та квартирі є ванна кімната. Ванна кімната. Тепер пропоную подивитись картинки та скласти розповіді про те, чим займається сім'я в різних кімнатах. Подивіться, це кухня. На кухні готують. Отже, перша кімната – це кухня. Подивимось.
На кухні бабуся. Бабуся що робить? Готує. Бабуся готує. Давайте подивимось, що готує бабуся. Бабуся готує піцу. Давайте повторимо. Бабуся готує піцу.
Складемо наступне речення. Слідкуйте за стрілочкою. Хто? Бабуся. Бабуся що робить? Бабуся готує. Бабуся готує що? Бабуся готує кашу. Повторимо. Бабуся готує кашу. Та складемо ще одну фразу. Хто? Що робить? Що? З'єднаємо. Бабуся готує рибу. Повторимо. Бабуся готує рибу. Тепер бабуся та дідусь вирішили поїсти. Давайте складемо про кожного з них фразу. Хто? Бабуся. Бабуся що робить? Бабуся їсть. Бабуся їсть що? Бабуся їсть борщ. Молодці. Давайте складемо ще одну фразу. Хто? Що робить? Що? З'єднаємо. Бабуся їсть кашу. Хто це? Що робить? Що? З'єднаємо. Дідусь їсть м'ясо. Повторимо. Молодці! А ми з вами знаємо, що багато людей повертаються додому на своїх машинах та ставлять їх у гараж. Отже, давайте допоможемо машинам віднайти свій гараж. А це треба зробити, з'єднавши однакові за кольором машину та гараж. Дивіться, це червона машина. Для неї червоний гараж. Далі це помаранчева машина. Знайдіть для неї гараж.
Ось він, добре, помаранчевий гараж. Це зелена машина. Знайдіть для неї гараж. Ось він, зелений гараж для зеленої машини. Це синя машина. Знайдіть для неї синій гараж. Ось синій гараж для синьої машини. Це блакитна машина. Знайдіть для неї гараж. Ось блакитний гараж для блакитної машини. Це фіолетова машина. Знайдіть для неї гараж. Ось фіолетовий гараж для фіолетової машини.
Чудово! Ми з вами сьогодні говорили про дім та його частини. Я пропоную вам пройтись по своєму дому або по своїй квартирі та подивитись, які в ній є кімнати, та назвати їх. Роздивитись, які меблі в кожній кімнаті, а також запам'ятати назви кожної кімнати. Ми з вами ще складали фрази за картинками, а також пригадали кольори. Молодці! На цьому наше заняття підійшло кінця. До побачення!